Має ось такий бокс. Подивимось. Ось така краса. Так. ку ар код на майстер-клас. Це бокс, лялечка-мотанка. Збери своїми руками. Це основа для лялечки. Це скруточка голови і ручки. Волосся, зачіска, косичка. Може бути такого кольору або такого, ще от такого. Чотири види. Ниточки для змотування, ниточки для сакрального хреста намотування. Це дерево життя. Намистини, атласні стрічечки, мереживо. Це заготовочка для фартушка, це заготовочка для сорочки, це спідниця, це нижня спідниця. Так, що у нас тут є? У нас тут є опис, що таке лялечка-мотанка. І в кожному боксі для кожної лялечки є ось такий паспорт, де можна писати власника, той, хто буде збирати, дату збирання і місто, де лялечку зібрали, і опис, який сакральний хрест, що він символізує, в чому одягнена лялечка. Ось така буде красуня. Гарний подарунок для дітей. Долучаємо наших діток до наших традицій.